Ну тут люди кажуть, що спер... спереду пацани, а ззаду головорези.
Сльозогінний газ.
Люди йдуть як на останній бій. Вони вже не в силі терпіти. Не в силі це терпіти.
Я за ним. Отже, поки що це просто звукодимові гранати. Я зараз спробую пройти за трактор і показати вам, як стоїть Беркут. Отже, дивіться. Дивіться, там стоїть Беркут. Я не вмію вести трактор.
Ну тут пише, що командири Беркуту стоять ззаду, позаду і віддають накази молоді. Сльозогінний газ.
З закликом е- засудити українців. Також було отут, у цьому ж приміщенні, засідання, е, е, по суті, путч, коли, ну, по суті, сто п'ятдесят депутатів партії регіонів провели засідання Верховної Ради. Е, також Янукович підписав Харківські угоди, мовний закон. Це все люди накопичилось, накопичилось, і сьогодні воно рвонуло. Тому люди вже не можуть терпіти, е, терпіти ці безчинства. Ну, мене звати Олександр Аронець, я, я свободівець, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Намагаюся знімати, передавати, що відбувається з місця події. Люди співають гімн. Беркут перегрупував сили. Зараз ще кілька ущільнює ряди.
Люди скандують банду геть.
Цієї мирної акції. Будь ласка, Петро Володимирович.
Одразу після виступу на Майдані, отримавши інформацію про провокацію, яка готується на вулиці Банківській, я разом зі своїми помічниками вирушив в бік перехрестя вулиць Інститутська і Банківська.
Отже, ми продовжуємо наш репортаж з-під Банкової.
Мене зустрі... Там було, я думаю, що біля тисячі людей, прихиль... наших прихильників, які прийшли продемонструвати мирний характер нашої акції, обурення у зв'язку з побиттям Беркутом людей вчора. Перед входом в вулицю Банківську вхід перекривали сорок молодиків в чорній формі.
Трактор зупинили, він вже розбив.
Вони стояли під прапорами «Свободи», але ніякого відношення до «Свободи» вони не мали. Вони носили чорні маски, намагалися не пропустити <coughs> нас з провокативними криками. Оскільки за мною йшло там достатня кількість людей, вони не змогли нас зупинити. Ми пройшли і на розі, де закінчуються комітети Верховної Ради, Стояв невідомо як туди попавший великий бульдозер, трейлер з великим ковшем, яким вони намагалися прорвати міліцейський кордон провокаційною метою і, е, е, і імітувати е, штурм Банковської. Всього там знаходилося біля е, п'ятисот молодиків, тітушек в чорних масках, які е, намагалися подбурювати толпу для того, щоб вона пішла на штурм. Е, Я зупинив е, цей процес, я став на грейдер, став на лопату, не дав їм рухатися і закликав наших сторонників відмежуватися від цього, зробити крок назад. В мене полетіли каміння, але ми люди готові до цього, і не допустили участі учасників нашої акції в цій провокації. Навпаки, відтіснувши їх до стіни. Побачивши, що провокація зривається, коли залишилося їм лише три-чотири метри шириною, вони тоді прийняли рішення йти на штурм. Але оскільки коридор був вузький, і в міліції була можливість перегрупуватися, штурм був заблокований. <coughs> Ми попросили, щоб міліція застосувала спеціальні заходи, оскільки ми бачили, що можуть пострадати в тій провокації не лише міліціонери, а і наші учасники акції. Були застосовані світошумові гранати, були застосовані сльозогінний газ. У відповідь тітушки достали набагато більшу кількість балончиків, причому атака здійснювалася на мене. <coughs> Я е, <laughs> щойно потрапив е, під дію цього газу. Да, були запалені петарди навколо мене, е, були зроблені всі інструменти цієї провокації, які е, вони мають на озброєнні. Зараз я стверджую, що там знаходиться півтори тисячі тітушок, які спеціально туди привезені, проплачені, озброєні, і які мали на мету, на мету одну – дискредитувати наш мирний характер нашої акції. Ми їм цього не дали і не дамо. Я під, підізвав екіпаж ДАІ, бо згідно закону звернення до будь-якого працівника ДАІ вважається повідомленням про злочин. Я зараз в закінченні прес-конференції Повідомлю прізвище працівників міліції. Мені було потрібно просто співробітників міліції, з яких би я під захистом наших прихильників прийшов би до грейдера і сам би цей грейдер відбуксував. Бо ми вже маємо досвід Б Р Д Мів на площах, ми вже знаємо, сценарій є той самий.
Сценарій той самий.
Сьогодні поки що ця провокація мною була зупинена. Але ми залишили там наших людей, які стримують тітушок. Вони беззбройні, жінки, чоловіки стоять напроти озвірілих, озброєних бандитів. Причому я підкреслюю того, що як той грейдер пройшов туди, ми так само не отримали відповідь, як нам не повідомили, яким чином туди пройшло, пройшов Б Р Д М. Зараз після короткої наради ми е, беремо наших прихильників, ми відтіснимо тітушок, ми закриємо е, грейдер і провокації не допустимо. Дякую.
Товариство, на рахунок провокацій і того, що нас може очікувати. Звичайно, ми розуміємо, що та влада не тільки доволі серйозно підготувалася до цих акцій громадського протесту, ця влада ще є цинічна і хитра. І те, що провокації вони планували, ми вже пригадували і бачили, як це було двадцять четвертого листопада, як вони організовували оці категорії переодягнутих спортсменів, попередньо підготованих, які кидалися в натовп, які намагалися створювати паніку. І ми вже чітко характеризували категорії тих людей, які чинять провокації. З одної сторони, це є так звані відомі всім тітушки, і вони базувалися у будинку офіцерів, ночували там так само і в інших приміщеннях, які мають можливості, влада їх туди запустити. Друге, це є
Київраду розтрощили. Мітингувальники переконані, побиті вікна та виламані двері – справа рук провокаторів, аби дискримінувати загальнонаціональний страйк.
Ти п'ян?
Ні.
Не п'ян? Ти бив вікна.
Ні. Так.
Хто тобі сказав бить вікна?
У мене дитина маленька.
Хто тобі сказав?